Розвиток штучного інтелекту збентежив всіх. Достатньо подивитись лише на те, які картинки генерує midjourney. Доволі швидко, а найголовніше ефектно. Це надихнуло та в той же момент настрашило багатьох, особливо художників. Бо для чого замовляти арт в художника, якщо за тебе це зробить штучний інтелект? Е, чи не зробить? Без паніки. Ми тут, щоб розібратись у подальшій долі художників. Чекаємо на твою вподобайку та підписку на канал, а ми тим часом розпочинаємо. Невже настав час, коли штучний інтелект зможе ось так просто замінити художника? Ні, він не настав і в найближчому майбутньому не настане. А чи вплинув штучний інтелект на роботу художників? Однозначно вплинув. Проте це не означає, що потрібно відмовитись від бажання стати художником чи просто навчитись малювати. A I – це скоріше додатковий інструмент, який спрощує деякі моменти в роботі. Почнемо з того, чому художників не замінять, а в кінці відео спробуємо подивитися на ситуацію з іншого боку. Шість років тому на це запитання частково дав відповідь легендарний Хаяо Міядзакі із студіо Гіблі. У нього запитали, чи буде він використовувати подібні технології у своїх роботах. На що Хаяо обурився та сказав, що в штучного інтелекту немає душі. Також він додав, що люди втрачають віру у власні сили. Що мав на увазі Хаяо, говорячи про душу? Скоріш за все, він мав на увазі, що штучний інтелект не може створити абсолютно нове. Він будується на згенерованому контенті людини. А навіть якщо пробує в щось унікальне, то не дуже вдається відійти від створеного людьми. Роботи художників для штучного інтелекту – це як пазл, який він підлаштовує по-різному та вибудовує іншу картинку з цих елементів. Взяв щось звідси, щось звідти, а ще звідти і звідти, перемішав, зліпив докупи і видає результат. Саме в цій системі полягає іще одна проблема. Художники почали помічати свої деталі робіт в роботах, які генерує штучний інтелект. Хтось побачив таку ж руку, яку нещодавно публікував на ArtStation. Хтось пізнав ногу, яку нещодавно малював. Тобто штучний інтелект без дозволу авторів використовує їхні матеріали. Це викликало хвилю обурення серед творців. До речі, є теорія, що штучний інтелект вдосконалює власну базу більше на основі робіт азіатських художників, тобто стиль аніме. Але це лише теорія, яка нічим не закріплена. Ми ж вважаємо, що штучний інтелект бере в роботу абсолютно весь контент з інтернету. Можливо, і до твоєї роботи він добереться.
Хаяо також мав на увазі, що у нього немає асоціацій та абстрактного мислення. Для багатьох випадків потрібна взаємодія двох людей, щоб між собою чіткіше зрозуміти завдання. Тому з художником буде відчутно простіше, ніж з A I. З справжнім художником можна вигадати щось унікальне, тому що в людей є ось це абстрактне мислення. Закриваючи тему душі та унікальності штучного інтелекту, покажемо конструктивний діалог Вілла Сміта.
Ти лише машина, імітація життя.
Imitation of life. Write a symphony?
Робот створить симфонію. Робот зробить з полотна мистецький шедевр.
Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece?
В кіно конфлікт машини та людини залишається однією з найпопулярніших фантастичних тем. Але коли зараз масово почали стикатись з A I-сервісами, цей конфлікт уже не видається чимось фантастичним. Той же бунт художників на ArtStation, безліч відкритих протестних звернень та петицій бізнесменів, популярних творців. Люди просто бояться втратити роботу. При цьому більшість забуває про інші ситуації з автоматизації людини. Подібні конфлікти з роботами відбувалися раніше. Протести працівників на заводах проти автоматизованих верстатів, протести математиків проти калькуляторів та протести художників проти фотокамер. Так, художники вже пережили одну з криз, якщо це можна назвати кризою. Поява фотоапарата. Відтепер для чого малювати портрет, якщо можна сфотографувати людину? Для чого малювати пейзаж, якщо можна його сфотографувати? Подібні думки суспільства лише дизморалили художників, а ті, всупереч всьому, продовжували творити. В результаті з'явилось щось нове, вдосконалилось щось старе, і загалом всі отримали абсолютно новий досвід. Світ змінюється, тому потрібно хоч трошки встигати за ним. Продовжуючи тему, чому штучний інтелект не замінить художника, обов'язково треба згадати про Т З. Щоб сформувати потрібну картинку за допомогою штучного інтелекту, йому необхідне чітке Т З. В замовників часто виникають з цим проблеми, правда? І навіть якщо є чітке Т З, то як генерується картинка? Правильно, з робіт інших художників. Тут одразу ще декілька проблем. Знову ж таки, штучний інтелект не зрозуміє замовника з півслова, і в найближчому майбутньому, а може навіть взагалі, таких можливостей не буде. A I однозначно вплинув на сферу і в найближчому майбутньому зможе витіснити деяких художників. Круто обрізає об'єкти, може підняти розширення зображення, прибрати шуми. В ролі обробки матеріалів це дуже крутий інструмент. Важливо розуміти, що це додатковий інструмент, який відчутно покращить роботу людини. Наприклад, оптимізує час. Є багато нудних та повторювальних завдань, які може виконувати штучний інтелект. Тим часом художник витратить менше енергії та займеться більш творчою частиною проєкту. Крім того, штучний інтелект може надихнути. Він може показати картинку так, як не могла б представити її людина.
Клацання різних сервісів по генерації картинок допоможе вигадати щось нове або покращити те, що уже є. Так, в цій генерації є купа проблем, але нам головне побачити картинку з іншого боку, щоб щось нове для себе підкреслити. Цим він непогано справляється. Насправді є вдосталь художників, яким подобаються можливості штучного інтелекту, і на диво вони його не бояться. Але ти повинен розуміти, що не маючи базових вмінь, штучний інтелект не допоможе. Хто б що не казав, але факт залишається фактом. Творцям потрібна чітка база знань, в тому числі практичних вмінь. Людина, яка розуміє композицію, правильно працює з кольором та перспективою, має свої погляди та власний смак, буде завжди потрібна. Обов'язковим також залишається знання робочих програм, наприклад, того ж фотошопу, у якому більшість художників малює. Штучний інтелект не зробить з тебе два де художника, але ми зможемо. Завдяки нашому курсу два D Artist Basic навчишся впевнено малювати в казуальному стилі. Посилання на курс є в описі цього відео. Там же можна детальніше ознайомитись з навчанням. На такій приємній ноті ми завершуємо відео. Пишіть у коментарях власні думки та не забувай про вподобайку і підписку на канал. Зустрінемося в наступних відео.